Добрий день, шановні п'ятикласники! Сьогодні у нас тринадцяте вересня, класна робота, і ми з вами продовжуємо повторювати матеріал, вивчений в початковій школі, а саме тема сьогоднішнього уроку – числові та буквені вирази, а також рівняння. Давайте з вами згадаємо, які ж вирази називаються числовими і які вирази називаються буквеними виразами. Вираз є поняття у математиці. Вони, відповідно, діляться на дві категорії. Це числові вирази у нас є. Що таке числовий вираз? З ними ви знайомитесь постійно. Це вирази, в яких є числа, арифметичні дії, додавання, віднімання, множення, ділення та дужки. Тобто вираз, який містить в собі одні числа. Якщо ми подивимося на вправу, то числовим виразом ми можемо обрати такий вираз: сім додати чотирнадцять помножити на два, далі двадцять п'ять додати тридцять шість поділити на дев'ять, сім помножити на три відняти п'ять помножити на нуль – це будуть числові вирази. Тобто це вирази, які містять в собі числа, з'єднані між собою арифметичними діями. А що ж таке буквений вираз? Буквенім, буквеним виразом називається вираз, який містить в собі числа, букви, сполучені між собою арифметичними діями – додавання, віднімання, множення, ділення. Якщо ми подивимося на вправу сімдесят шість, то буквеним виразом ми можемо обрати такий вираз в дужках А додати Б поділити на сім, С відняти два додати М, П помножити в дужках два мінус А. Тобто ми розділяємо числові вирази і буквені вирази. Там, де є лише одні числа, які з'єднані між собою арифметичними діями, вони будуть відноситись до числових. Там, де є букви, числа, які з'єднані між собою арифметичними діями, ми їх будемо відносити до буквених виразів. Як працювати саме із вправами, які містять в собі дані вирази? Давайте з вами згадаємо взагалі порядок обчислення дій у виразах. Запишіть до зошитів номер сімдесят сім. Це номер за вашим підручником. У нас є таке питання. Обчисли значення виразу і дізнаєшся рік заснування міста Кременець Тернопільської області. У мене є вираз три тисячі сто п'ятдесят відняти в дужках дев'ятсот вісімдесят поділити на двадцять вісім, додати сімнадцять, закриваємо дужку, множимо на тридцять сім. Нагадую, щоб обчислити числовий вираз, нам треба вказати порядок дій у виразах. Якщо в мене є дужки, то першим ділом ми виконуємо дії у дужках.
Дії множення, ділення виконуються найперші. Тому перша дія – це буде ділення, далі додаємо, далі множимо і остання дія – це у нас віднімання. Тому до зошитків ми зараз ви будете записувати по діям дані вирази. Перша дія – дев'ятсот вісімдесят ділимо на двадцять вісім. Давайте запишемо у стовпчик. дев'яносто вісім ми ділимо на двадцять вісім. Приблизно ми округлюємо на число. Ну, давайте дев'яносто вісім поділимо на округлене число до двадцяти восьми. Це у нас буде тридцять. Беремо по три. три помножити на вісім буде чотири, два запам'ятовуємо, три на два – шість, і ще додати два, то й у нас буде вісім. Виконуємо віднімання. вісім відняти чотири – чотири, дев'ять відняти вісім – один і зносимо нуль. Далі беремо по п'ять. сто сорок поділити на двадцять вісім ми отримуємо п'ять. Виконали першу дію. Далі в мене додавання. тридцять п'ять. Ну, можна без стовпчику записати, тому що це звичайні двоцифрові числа. два, тут п'ять у нас буде п'ятдесят два. Третя дія у мене множення. п'ятдесят два ми множимо на тридцять сім. Нагадую, якщо ми виконуємо дію множення у стовпчик, починаємо множити із числа сім. сім помножити на два – чотирнадцять. чотири пишемо, один пам'ятаємо. сім на п'ять – тридцять п'ять, і ще й один у нас буде тридцять шість. три на два буде шість, і ми підписуємо, пропускаючи одну цифру. Це буде шість, три на п'ять буде п'ятнадцять. Тепер виконуємо додавання. Додаємо чотири, два, пам'ятаємо одиничку, вісім, дев'ять і один. І остання дія у нас віднімання три тисячі сто п'ятдесят, ми віднімаємо тисячу дев'ятсот двадцять чотири. нуль відняти чотири ми не можемо, тому позичаємо від п'ятірки одиницю. десять відняти чотири буде шість, чотири відняти два буде два. Від одиниці я не можу відняти дев'ять, тому позичаємо у сусіднього числа, у тройки. одинадцять відняти дев'ять, це у нас буде два. Ну а два відняти один, це буде один. Тобто рік заснування міста Кременець Тернопільської області – це тисяча двісті двадцять шостий рік. Ідемо далі. Записуємо до зошитів номер вісімдесят.
Обчисли значення виразу b додати а поділити на сім, відняти тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять. Якщо а дорівнює вісімнадцять тисяч сто вісімдесят шість, b дорівнює три тисячі вісімсот сімдесят дев'ять. У нас є значення цих букв вісімнадцять тисяч сто вісімдесят шість і b у мене дорівнює три тисячі вісімсот сімдесят дев'ять. Звертаю вашу увагу, у мене заданий буквений вираз, і мені треба обчислити його значення. Для того, щоб обчислити його значення, мені замість буковки B треба підставити число три тисячі вісімсот сімдесят дев'ять, а замість А мені треба підставити число вісімнадцять тисяч сто вісімдесят шість і обчислити значення такого виразу. Давайте підставимо. три тисячі вісімсот сімдесят дев'ять додати вісімнадцять тисяч сто вісімдесят шість, ділимо на сім і віднімаємо тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять. У нас отримався звичайний буквений вираз. Давайте з вами визначимо порядок дій у виразах. Якщо є дії множення і віднім-, множення і ділення, ми їх виконуємо в першу чергу. Тому перше у нас буде це ділення, а далі, так як у мене дія додавання і віднімання знаходиться з краю, по краям, то вже в порядок дій у нас значення немає. Ми можемо виконувати або додавання, потім віднімання, або віднімання, потім додавання. Тут уже як вам зручно. Ну, наприклад, давайте з вами додамо, а потім віднімемо. Перша дія вісімнадцять тисяч сто вісімдесят шість ми ділимо на число сім. вісімнадцять поділити сім ми не можемо, але можемо чотирнадцять, тому беремо по два. Віднімаємо, буде чотири. сорок один на сім ми не можемо поділити. Ми можемо тридцять п'ять, тому беремо по п'ять. Це буде тридцять п'ять. Зносимо вісім. шістдесят вісім на сім ми не можемо поділити, але ми можемо поділити шістдесят три. Тоді нам треба взяти по дев'ять. А п'ятдесят шість поділити на сім у нас буде вісім. І в результаті ми отримали нуль. Друга дія. Давайте додамо. Хоча ви можете і відняти, від цього значення виразу не зміниться. три тисячі вісімсот сімдесят дев'ять відняти, о, додати, вибачаюсь, дві тисячі п'ятсот дев'яносто вісім.
шість додати вісім у нас буде чотирнадцять. один пам'ятаємо. сім додати дев'ять – шістнадцять, ще один – сімнадцять. вісім додати п'ять буде тринадцять і один – чотирнадцять. три додати два буде п'ять, один пам'ятали, буде шість. А тепер піднімання. шість тисяч чотириста сімдесят чотири ми віднімаємо тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять. Від чотирьох ми не можемо відняти дев'ять, тому позичаємо. чотирнадцять відняти дев'ять, відповідно, у нас буде п'ять. Від шести я не можу відняти дев'ять, тому позичаю. шістнадцять відняти дев'ять буде сім. Від трьох не можу відняти п'ять, тому позичаємо від шестірки тринадцять відняти п'ять – вісім, а п'ять відняти один буде чотири. І у нас отрималось чотири тисячі вісімсот сімдесят п'ять. Переходимо до наступного номера. Нам треба розв'язати рівняння. Нагадую, коли у мене є дія додавання, якщо в мене є такий вираз А додати Б дорівнює С, ми називаємо сумою чисел. При додаванні у мене числа мають свою назву. Доданок, доданок і результат дії додавання – це сума. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Якщо у нас є дія віднімання, А відняти Б дорівнює С, при відніманні у нас числа мають також свою назву. Зменшуване, від'ємник і результат дії віднімання – це різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, це перше число при відніманні, нам достатньо до різниці додати від'ємник. А щоб знайти невідомий від'ємник, нам треба від зменшуваного відняти різницю. Цими правилами ми користуємось, коли розв'язуємо рівняння. Перше рівняння у мене х додати дві тисячі дев'ятсот сімдесят один дорівнює п'ять тисяч триста сімнадцять. Щоб знайти невідомий доданок, нам треба від суми відняти відомий доданок. п'ять тисяч триста сімнадцять відняти дві тисячі дев'ятсот сімдесят один. Віднімаємо, буде шість. Від одиниці ми не можемо відняти, одинадцять відняти сім, у нас буде чотири. Від двох я не можу відняти дев'ять, дванадцять відняти дев'ять, це у мене буде три. І чотири відняти два буде два. Тобто коренем такого рівняння є число дві тисячі триста сорок шість. Йдемо далі до наступного рівняння. дванадцять тисяч чотириста дев'яносто два відняти х дорівнює сім тисяч п'ятсот сорок три. Так як головною дією в рівнянні є дія віднімання, нагадую, зменшуване, від'ємник і різниця. В даному рівнянні ми шукаємо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. сім тисяч п'ятсот сорок три. Віднімаємо. дванадцять від, від двох я не можу відняти три, тому позичаємо одиницю. дванадцять відняти три – дев'ять, вісім відняти чотири – чотири, від чотирьох я не можу відняти п'ять, чотирнадцять відняти п'ять – дев'ять, і від одиниці я не можу відняти сім, тому позичаємо у сусіднього числа. одинадцять відняти сім у нас буде чотири. Корінь рівняння це буде чотири тисячі дев'ятсот сорок дев'ять. Наступним рівнянням у нас є третє рівняння. Так, записуємо його. Х відняти сімдесят дві тисячі п'ятсот вісімдесят один дорівнює дві тисячі сто сорок три. Нагадую, зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, нам треба до різниці додати від'ємник. Так як від'ємник більший, то числа у нас перейдуть трошки наперед, а можна їх поміняти просто місцями. Від перестановки доданків сума не міняється. І додаємо чотири, чотири додати вісім – дванадцять, п'ять додати один – шість і один – два, сім, два додати два – чотири і буде сім. Відповідно, корінь рівняння сімдесят чотири тисячі сімсот двадцять чотири. Ідемо далі. Якщо у мене є дія множення і ділення, нагадаю вам, що компоненти дії множення, якщо в мене є вираз А помножити на Б дорівнює С, вони мають свою назву. Перший множник, другий множник і добуток.
Щоб знайти невідомий множник, нам треба добуток поділити на відомий множник. А якщо це в мене є дія ділення А поділити на Б дорівнює С, то у нас є ділене, дільник і частка. І у нас будуть такі правила. Ділене, щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Щоб знайти невідомий дільник, мені треба ділене поділити на частку. Давайте з вами розв'яжемо такі вирази. Перше рівняння х помножити на двадцять чотири, це номер вісімдесят п'ять за вашим підручником, дорівнює п'ятнадцять тисяч сорок вісім. Дивимось, у мене дія множення. Перший множник, другий множник, добуток. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. п'ятнадцять не поділиться на двадцять чотири, тоді ми беремо сто п'ятдесят. сто п'ятдесят поділити на двадцять чотири нам треба приблизно взяти по шість. шість на чотири – двадцять чотири, чотири пишемо, два пам'ятаємо, шість на два – дванадцять і додати два буде чотирнадцять. Віднімаємо, від нуля я не можу відняти четвірку, позичаємо, тут буде шість. Ну, відповідно, далі в мене йдуть одні нулі. Тут я позичила, тому чотири відняти чотири, один відняти один буде нуль. Зносимо число чотири. По три нам забагато, тому ми беремо по два. І буде у нас сорок вісім. Віднімаємо чотирнадцять відняти вісім – шість, і п'ять відняти чотири – один. Зносимо вісім. Тепер ми беремо по сім. сім на чотири – двадцять вісім, вісім пишемо, два пам'ятаємо, і буде сім на два – чотирнадцять, і два у нас буде шістнадцять. Тобто в нас вийшло корінь рівняння х дорівнює шістсот двадцять сім. Ідемо до наступного рівняння. Х поділити на чотириста двадцять сім дорівнює двадцять п'ять.
Ділене, дільник, частка. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Можна чотириста двадцять сім помножити на двадцять п'ять. Нагадую, якщо ми виконуємо множення, ми починаємо з кінця. п'ять на сім – тридцять п'ять, три пам'ятаємо, п'ять на два – десять, і ще й три – тринадцять, п'ять на чотири – двадцять та ще й один – двадцять один. Починаємо множити число два, при тому підписуємо, пропускаючи одну цифру. два на сім – чотирнадцять, чотири пишемо один, пам'ятаємо, два на два – чотири, та ще й один – п'ять, два на чотири – вісім. І виконуємо дію додавання. п'ять, сім, шість і десять. Тобто корінь рівняння у нас десять тисяч шістсот сімдесят п'ять. Ідемо до наступного рівняння. двадцять дев'ять тисяч вісім поділити на х дорівнює тридцять сім. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. двісті дев'яносто ділимо на тридцять сім. Дивимося. Е, приблизно це ми ділимо на сім, тому що на сорок ми округлюємо. І якщо ми візьмемо по сім, то нам буде забагато. Тому ми беремо, мабуть, скоріш за всього, по шість. шість на сім – сорок два, два пишемо, чотири пам'ятаємо, шість на чотири, чи ні, навіть по сім. Так, нам по сім підійде. сім на сім – сорок дев'ять, дев'ять пишемо, чотири пам'ятаємо, сім на три – двадцять один, а ще й чотири – це у нас буде двадцять п'ять. Віднімаємо. Ми не можемо від нуля відняти дев'ять, тому позичаємо одиничку. Буде один, вісім відняти п'ять буде три. І зносимо нуль, триста десять. Тут ми можемо взяти по вісім. Так, вісім на сім – п'ятдесят шість, шість, п'ять пам'ятаємо, вісім на три – двадцять чотири, буде двадцять дев'ять. Віднімаємо. Від нуля відняти шість ми не можемо, тому позичаємо. Буде чотири. десять відняти дев'ять буде один. І зносимо вісім. І беремо ми по чотири. чотири помножити на тридцять сім буде сто сорок вісім. І ми отримали корінь останнього рівняння, це сімсот вісімдесят чотири.
Це наш корінь рівняння. На сьогодні урок наш завершений. Чекаю на ваші домашні завдання. Будь ласка, не лінуйтесь, виконуємо і до наступного уроку. Хай вам щастить. До побачення!